Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі, і в осінь, і взимку, весною, і влітку, щастя й здоров'я тобі. Уклін тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло, хай сонце сміється, хай все удається тобі. Любі, милі, дорогі наші матусі, ми вас вітаємо зі святом Дня Матері. Цього року воно відбудеться у неділю 12 травня. Любимо вас, здоров'я і щастя вашим родинам.
Мамочка найкраща в світі. Мамочка, ти найкраща. Мамочка наймиліша.
Мама.
Мама найрідніша.
Мама.
Мама найдобріша.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю про матусю я. Наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю про матусю я. Наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить зранку? Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цьомка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, Пісенька з нами, цьомки багато. Вдома тішуся, співаю, бо веселу вдачу маю. Пташка киця, ясна зіронька, бо я мами перепілонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Матусі, ми вас
любимо!